Вітаю, друзі! Пропоную вам приготувати шалено смачні булочки. Ніжні, м'які та повітряні. Начинка з ароматних свіжих абрикос. Здобні та апетитні. Всі інгредієнти цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Дріжджове тісто, як зазвичай, починаємо з опари. Виливаємо 180 мл теплого молока. Розкришимо 20 г свіжо пресованих дріжджів. Сухі швидкорозчинні також підійдуть, але їх треба брати в 3 рази менше. 1 столову ложку цукру беремо від загальної кількості. Перемішуємо. Далі додаємо пару ложок борошна заздалегідь просіяного. Його також беремо від загальної кількості. Повинна вийти консистенція негустої сметани. Накриваємо опару і залишаємо в теплому місці на 10-15 хвилин. Вона повинна добре збільшитися в об'ємі. Тим часом в другу посудину виливаємо одне ціле яйце і один білок. Жовток залишаємо для змащування. Залишок цукру, його всього було 100 грам, 60 грам сметани, 70 грам м'якого вершкового масла. Розтоплювати його не потрібно, достатньо бути йому м'яким. 6 грам ванільного цукру та дрібку солі. Все добре перемішуємо до однорідності. Хочу звернути увагу, обов'язково, щоб всі продукти були кімнатної температури. Повертаємося до опари. Ось так добре вона піднялася. Стала повітряна, вся пронизана бульбашками. Дріжджі активно запрацювали. Опару осаджуємо. Сюди виливаємо підготовлену здобу. Все разом об'єднуємо до однорідності. За два рази додаємо попередньо просіяне борошно. Першу частину борошна додаємо трохи більшу, трохи меншу залишаємо на потім. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Додане борошно все зволожилося, тісто залишається ще липким, досить м'яким, і тому підсипаємо ще борошно. Продовжуємо вимішувати тісто на столі. Так зручніше відчувати його консистенцію. Вимішуємо протягом 7-8 хвилин. Запорука вдалої випічки – хороші дріжджі, смачне якісне вершкове масло, тепло рук і повітря в приміщенні. І не перестаратися з борошном. Дотримуючись цих правил, у вас також все вийде. По завершенню додаємо 1 столову ложку олії, добре її вимішуємо з тістом.
І як бачимо, тісто гладеньке, еластичне, підбираємо його докупи в колобок. Покладемо в миску, яку змастили трохи олією. Накриваємо і залишаємо в теплому місці для підйому. Булочки будуть з начинкою з свіжих абрикос. Їх помили та вийняли кісточки. Просто чудово підійшло тісто. Ось таке воно легке, повітряне. Воно підходило протягом однієї години. Якщо дріжджі свіжі, тісто підходить швидко, добре збільшується в об'ємі. Тісто обминаємо і ділимо на 16 шматочків, приблизно вагою кожен 68-70 грам. Ще раз кожен шматочок тіста обминаємо, округлюємо, перекладаємо на край столу. Накриваємо ці заготовлення для булочок і так залишаємо на 10 хвилин. Розпочинаємо формування булочок. Беремо колобок тіста, трішки розтягуємо руками, потім качалкою. На середину кладемо одну чайну ложку цукру та одну половинку абрикоси, розламаної серединкою вниз. Краї тіста підтягуємо, збираємо в мішечок. Досить добре защипуємо. Перевертаємо швом вниз та округлюємо. Перекладаємо на ось таку квадратну роз'ємну форму, де підставили деко з пергаментом. І так кладемо одна за другою булочки. Знову накриваємо, даємо можливість булочкам відпочити і збільшитися в об'ємі. А коли булочки збільшилися в об'ємі, змащуємо жовтком одного яйця, змішаним з однією ложкою молока. Випікати будемо в нагрітій духовці до 190 градусів до рум'яного кольору. Точний час випікання визначайте по своїй духовці. В нас вони випікалися 22 хвилини і вони готові. Погляньте, які вони рум'яні та красиві. Тісто дуже м'яке, в розломі неймовірно повітряне. Всередині воно, звісно, ще гаряче, але розламаємо. Ось так виглядає булочка в розломі. Крім смачного тіста, ще й смачна начинка з абрикос. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!